Ми діти країни єдиної, всі ми є сім'єю єдиною. Кожного з нас на в серці мрія своя.
Тримаємо лінію, малюємо наше серце.
То прийшов новий час, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, можна тільки разом.
Ніжне, любляче, надихаюче, широке жіноче серце, яке відчуває себе в безпеці, коли навколо нього б'ється мужнє козацьке. А тепер слухаємо Сіму.
Кожного з нас в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти,
По черзі. Внутрішнє коло присідає.
знаєш ти, знаю я. Досягнути мети,
А коли внутрішнє коло присіло і починає вставати, чоловіки починають присідати.
Знаю я, знаєш ти,
Я говорю раз, і жіноче серце присідає. Я говорю два, і чоловіче серце присіло. Раз, два, раз, два, раз, два.
Іди сюди, не
Ось отак б'ється українське серце. Дякую всім за хорошу ідею. Заловіть це відео завтра в інтернеті.
Молодці! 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 Молодці!
Молодці!
Молодці! Молодці! Молодці!
Слава Україні! Слава Україні!